Всіх вітаю на каналі, лекція номер тридцять три, німецька початкова. Сьогодні будуємо речення разом з займенниками і вивчимо з вами разом деякі е, сполучники. Також е, працюємо сьогодні в теперішньому часі, в сьогоднішньому дні. Е, тема називається е, Ich und du heute, я і ти сьогодні. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer dreiunddreißig. Лекція номер тридцять три. Ich und du heute. Тут можна написати ich und sie heute, ich und er heute, äh, und so weiter і так далі. Так. Ich arbeite heute an der Leitung. Ich arbeite heute an, an der Leitung. Я працюю сьогодні на лінії. Е, пізніше вам допишу решта е, речень, щоб ви могли, хто де працює, щоб ви могли розуміти, будувати собі речення. Е, і тоді, ну, в такому випадку ви знаєте, як будувати речення. Тут, звичайно, можна написати Wir arbeiten heute. Ми працюємо сьогодні. І тоді вже всі решта я вам подам, хто, хто де. І ви будете тоді більше розуміти, як можна е, будувати речення, щоб, ну, не перечитувати дуже багато інформації, а просто компактно ви собі будували. Так, und äh, gehst du heute einkaufen, Maria? О, und gehst du heute einkaufen, Maria? Е, чи ти йдеш сьогодні на закупи, Марія? І тут ви маєте, дивіться. Und gehst du heute arbeiten? Міхаель, чи Ганс, чи Йоган, чи Клаус, чи Василь, чи Ігор, чи Іван, е, хто там? Einkaufen. І тут можете підкладати собі будь-яке друге слово. Arbeiten, е, що там, хоч schlafen, хоч essen, е, все, що є в теперішньому часі, любе дієслово, сюди можна покласти, і воно е, абсолютно буде зовсім, е, ну, порядок буде такий самий, але речення буде, ну, що є різниця, що е, е, Gemeinsam frühstücken, там ра- разом снідати. І чи, und gehst du heute gemeinsam frühstücken, Марія? Чи йдеш сьогодні снідати разом? Або е, Mittag е, е, essen. Gehst du heute Mittag essen? Марія, там чи Mittag essen zum Kaffee? Gehst du heute zum Kaffee Mittag essen, Марія? Чи ти йдеш сьогодні на вечерю, Марія? То Mittag переважно обід, але чомусь книжки подають, щоб ви зрозуміли, якби такий підвечірок. Ja, ich gehe heute. Е, і тут, дивіться, маєте готове речення і готовий скелет для, для будь-яких речень. Ja, ich gehe schon arbeiten. Ich gehe heute arbeiten. Ich gehe heute ausruhen. Ich gehe schon ausruhen. Я йду сьогодні працювати, я йду е, е, ну, heute arbeiten, сьогодні працювати, schon arbeiten, вже працювати. Так? І далі ich gehe heute ausruhen, сьогодні відпочивати, schon ausruhen, вже відпочивати. Просто ich gehe. Далі Mittag essen, schnell. Е, ich е, gehe е, heute Mittag essen. Я йду сьогодні е, їсти е, обід. Так, чи обід, чи там підвечірок, так? Далі, ich gehe schnell arbeiten. Отут schnell я вам дописав. Schnell, ich gehe schnell arbeiten, ich gehe schnell ausruhen. Я йду скоро відпочивати, я йду скоро е, Mittagessen, е, обідати, чи Abendessen, ich gehe schnell. Е, можете сказати і, і просто ich gehe е, Abendessen. Е, можете сказати ich gehe schnell, ich gehe schon, е, вже, то вже вам просто подав усно, пізніше вам подам. Е, і далі що ми маємо? Е, Gemeinsam frühstücken. Gemeinsam frühstücken – це е, спільний сніданок, разом снідати, так? Ще е, zusammen, можна сказати, але тут ви не скажете gemeinsam zusammen frühstücken, е, ну, бо це буде е, ну, разом-разом, то так не, такого порядку нема. Хіба би хтось перекривляв мову, кривлявся, то таке би міг вліпити, так? Du hast äh, heute gut gearbeitet. Du hast heute gut gearbeitet. Е, ти сьогодні добре відпрацював. Е, і, і тут ми маємо вже е, Минулий час у, або теперішній в минулому. Бо говориться про сьогодні, але про те, що ти вже зробив. По факту в українській мові то був би вже минулий час. Бо в українській мові нема теперішнього в майбутньому, нема теперішнього в минулому і, і незавершеного е, часу. Там я почав працювати позавчора. Це час незавершений ще, що почав, а, а, а ну, нема що завершив. Там, чи почав їхати позавчора, і там може бути ви їдете далі, там їдете далі, це незавершений час, ще є такий час, щоб ви розуміли. Для, по-простому вам пояснюю, бо книжка вам так просто не пояснить, і ви того не, зро- не зрозумієте. Колись е, мій е, в училищі біля мене сидів за партою такий, що до нього геометрія е, так, е, ну, вчив то правило то про ті паралельні прямі, поки я його навивив е, в коридор, думаю, де я йому то покажу, я знаю, що людина, ну, ну, ну де йому завів, завів в коридор, дивився в коридор. Видиш, тако, одна стіна тако йде вздовж, і тако, кажу, йде друга стіна вздовж, то є дві паралельних прямих. А ну тепер, кажу, йди шукай, де є ще дві паралельних прямих. Показав йому двері, там, коробку на дверях, дві паралельних, бо вони не пересікаються, вони йдуть собі паралельно. Ага, зрозумів. Отак, я, розумієте, пояснити можна будь-кому мову, тільки би людина хотіла, так? Отже, ну, таким методом навіть тих паралельних прямих, як то кажуть. Так, далі. Mittagessen. Разом е, таку фразу е, Ich gehe heute, дивіться, маєте готове речення. Ich gehe heute Mittagessen. Ich gehe heute arbeiten. Ich gehe heute ausruhen. Ich gehe heute Abendessen. Gemeinsam frühstücken. Ich gehe heute ein bisschen Bier trinken. І так далі. Просто е, ви, ви, ви маєте я ich gehe, так я йду. Можете забрати собі так, просто кажете ich gehe heute. Ви можете замість heute поставити ich gehe schon, ich gehe schnell. Шеф кличе, де, wo bist du, Адам? А, ich gehe schon, ich gehe schnell. Ja, ich bin da, ich bin da, я тут, я тут, ich bin da, ich, ich gehe schon, ich gehe schnell. Ну, так, щоб ви знали, як відповісти, ну, бо як хтось там вас кличе, а, то не будете постійно казати вас. Ну, бо, бо не знаєте що, і скажете замість вас, що скажете во.
Ну, і, і, і як то? Ну, старайтеся, щоб ви е, і ще слухайте, слухайте, як на таку відповідь дають питання е, носії мови. Ну, я не є по факту носій мови, хоч я вродився і, і, і від народження знаю корова, свиня і так далі, стайня і так далі, то е, там, скажімо, то дід мій дуже багато німецької прекрасно розмовляв. Так, і в Німеччині служив чотири роки на Першій світовій війні. Тато трошечки там щось вивчив, я вже від тата що почув, потім як то розвинув собі сам. Ну, по факту, якийсь там е, носій і, і, і івриту, і української, і по факту польської, бо в, в родині у нас кожного, ви самі розумієте, є хтось, якась бабця польська, чи є якась е, е, бабця єврейка, чи, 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 чи там, е, ну, ну, українець, звичайно, там. От. І якщо у вас є така, це і вам тоді легше вчити, до чого я веду. Якщо є, ви чуєте, що вам та мова йде. От є люди, які зразу кажуть, я зразу би хотів німецьку вчити. Все, капець. Якщо та людина хоче зразу в школі, чому дітей питають, розумієте? Ви яку мову хочете вчити? І котра дитина не знає, куди вона має притулитися, то з нею треба довше розбиратися, котру вона мову буде легше хапати, то вже треба психолога. А якщо дитина каже, я хочу німецьку, і все, там вже кров говорить всередині. Ну, Du hast heute gut gearbeitet. Ти сьогодні добре відпрацював. А, все треба вміти відповісти. Danke. Danke, vielen Dank. Дуже дякую. Багато, багато дякую. Так якби. Е, Ich bin dankbar. Я вдячний. Ich bin dankbar für dich або für Ihnen. Для тебе або тобі, або, ну, бо це в давальному відмінку, як би там не було. У них там по факту три е, номіналь акузатив датів, не так, як у нас шість відмінників, так? Називний, родовий, давальний, орудний, знахідний. Е, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, п'ять. Ну. І, і маємо е, у них три називний, і там е, давальний, він щось подібний до, і, і, і родовий щось подібний до родового. Там, ну, То треба вже більше углублюватися. Так. Für dich, also bis morgen. Е, ich bin dankbar für dich. Я є е, вдячний тобі. Е, або е, vielen Dank, або danke, а- або danke schon. Е, Danke schön, перепрошую, schon то вже. Знову, е, як то schon, schön. Danke schön, дякую красно. Е, Danke schön, danke schön. Ну, інакше так ви не, не вчуєте. Е, Ну, це переважно, мені здається, вже старші німці. Може, і- і малих дітей хто навчив. Also bis morgen. І тут маємо bis до завтра. Bis morgen. Bis morgen. Е, зараз ще раз їдемо згори на низ, потім допишу вам речення. Ich arbeite heute an, den, äh, an der Leitung. Я працюю сьогодні на лінії. І тут е, ми можемо сказати in der Firma. Потім я вам зараз допишу ті всі решта речення. Зараз чуть-чуть підемо вниз. Е, Und gehst du heute einkaufen? Е, і тут дивіться. Und gehst du heute arbeiten? Und gehst du heute schlafen? Und gehst du heute essen? Und gehst du heute е, е, ausruhen? Чи йдеш сьогодні відпочивати, працювати, е, спати і так далі. Ну, це от е, arbeiten – працювати, е, ausruhen – відпочивати, е, essen – їсти, там е, frühstücken е, снідати е, і так далі. Mittagessen, Mittagessen – це по факту мало би бути обід, обідня їда е, або обідна перерва. Далі Abendessen – це вечеря і gemeinsam е, frühstücken е, разом е, снідати. Тут gemeinsam разом е, можна сказати Mittagessen, е, Abendessen, е, ну, Kaffee trinken, е, хто там rauchen, Zigaretten. Ну, не радив би нікому, але то таке, я, я відучив багато від курива. І якби хтось хотів, то я можу допомогти. Добре, vielen Dank, дуже дякую. Ich bin dankbar für dich, also bis morgen. О, я вдячний тобі, отже, до завтра. Е, ще скажу вам, прийде такий час, що я е, свою німецьку, коли буде вже досить підписників. Я розділю на німецьку, о, е, німецький канал, там буде німецько-українська, українсько-німецька. І тоді буде польсько-українська, українсько-польська. І тоді вже решта там польсько-німецька, німецько-польська. Хтось хоче там вчити, там, чи українсько-англійська і, і, і так далі. Тому що, щоб ви розуміли, це є е, одне діло розмовляти, одне діло е, викласти е, польську, а одне діло викласти німецьку, а зовсім друге діло викласти е, полякам німецьку і, і німецьку полякам. І, і, і німцям польську. Ну, щоб ви розуміли, це зовсім інакший підхід. Отже, е, поки що канал малий, і я то діло розвиваю. Поки що так у нас все, богослов'я, все йде разом. Also gehen wir weiter. Е, я вам казав, що подам вам е, ще зараз е, сполучників. Сполучників більше. І зараз я вам казав, що це можна будувати речення. І зараз якраз ми попробуємо разом з вами е, добудувати е, речення і сполучники додати. Дивіться. Ich und це е, окреме слово, щоб ви знали, це und. Е, то нема ich und. Такого в німецькій мові точно нема. Ich und er. Er. Я і він. Сьогодні. Ich und er heute. Е, далі. Ich und sie маленьке, то е, ви. Безпосередньо це до другої особи пишеться. І тепер е, е, ви або вона е, так само. А тепер, е, коли ви бачите, що написано з великої букви, це або день народження, або йде, е, е, йде множина. Я і ви сьогодні. Ну, добре. Так. Це ми повторили чуть-чуть е, займенники. То по факту понад п'ятдесят відсотків йде повторення, але я все так даю, щоб ви могли собі е, без, беззаперечно самі щось добудувати. Так, ich arbeite heute. Мені треба ще знайти.
In der Firma. Пишу вам таке, фі- щоб ви розуміли, бо як я вам писане напишу, то буде так, як з тою буквою С такою. Е, фірма. О, я працюю сьогодні на фірмі. Це е, універсальне речення. Ви собі Ich arbeite heute in der Firma. Е, там же собі можете що-небудь, Werkstatt там і так далі. Так, Werkstatt, це, ну, то саме, що фірма, тільки що то там, де хтось щось робить, ремонтує, направляє або, або щось вирізає, продукує. Так, auf dem Market. М. То вже зовсім інакше. Auf dem. Два сполучники я знайшов, щоб вам добудувати. Auf dem Market. Market. Я працюю сьогодні, де там е, маркет, супермаркет і так далі. Е, ще можна сказати auf dem Feld. Хто працює на полі. Auf dem Feld. Так само буде побудувати речення. Е, Auf dem Feld. Чуть-чуть подібне з українською мовою. Auf dem Feld. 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 Я працюю сьогодні auf dem Feld. Ну і там, якщо ми тут напишемо wir arbeiten, о, зараз ще вам додам. Wir arbeiten. Wir arbeiten heute auf dem Feld. Ми працюємо сьогодні на полі. І оце от е, далі вже е, добудовуєте собі речення. Auf dem Feld. Е, На складі, якщо у вас хтось є, хто на складі працює. Ну, мене здивувало, то я е, не знав того слова, і сьогодні я, чесно вам кажу, перший раз то слово пишу, так що. Im Lager.
Забагато. Lager. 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 Ну. Я працюю на складі. І, і то не може бути heute. Е, ще одно, ви можете heute забрати і, і вже м, хтось вас питається, де ви працюєте, просто то heute викидаєте і ich arbeite і, і, і так далі вже собі. Тоді вже знаєте, що я працюю. Тому що ви говорите про теперішній час. Так, щоб ви зрозуміли. Е, де там ще хтось працює, е, хтось ще працює в кав'ярні. Не знаю, чи мені стане. М, Ей, нен. А, im не написав, мамо Христо. Зараз перепрошую. Оце якраз сполучники вчимо і, і не написав. Im, ей, нен. І тут кафе, е, воно е, по факту написано фран... е, тою англійською кафе, але справа в тому, що е, е, воно всюди так пишеться, у нас так само, то нічого дивного для вас не повинно то виникати. Тому що це не є, це буква е, С е, е, по факту, е, ну, а не, а не К в німецькій мові. А в англійській мові як буква К виступає, як буква К, як буква С, то залежить, які там звуки ще. Які чи перед голосними і перед якими голосними ще. Так. Auf dem Feld, Firma, Market, Lager, Garten, im Garten. Ще Garten. Im Garten. Я працюю сьогодні на чи в саді. Garten. Є така фірма Гардена, так, Garden. От вона якраз з цього слова і пішло. Я вам напишу. Garten. Це є дуже, дуже потужна фірма, якщо граблі, м, ножиці, всі такі секатори, хто на городах працює, я в Польщі працював, то е, Фіскарс у мене було мало чого. Теж потужна фірма Фіскарс, але я її старався не все старався брати з Гарден. Гардена.
Дуже потужна фірма. Давайте я вам напишу, щоб хтось, щоб ви, бо також є багато таких, але це не стосується е, мови, це стосується того, чисто, що я, ну, просто вам підкажу. Гардена. Оце фірма для огородників, вона дорожча, але це є річ потужна. Граблі, все-все, прекрасна річ. Хто хоче таке додому для себе, щітки замітати, Гардена щітка, це купив раз на ціле життя, можна сказати, по факту. Колись шеф мені купив чотири чи п'ять щіток по п'ятдесят злотих, кажу, краще би ти одну купив, чи, чи по п'ять злотих, кажу, краще, краще, щоб ти купив одну Гардену. О, то пані, то за дрога. Я на другий день, е, я одну йому поломив, другу поломив, то то не було як тим робити. Тут патичок такий тоненький, там нема що в руки взяти. Купив своє за шістдесят злотих і думаю, аби мені більше не поминали. Ну. Оце, оте, от є ще Фіскарс, така фірма, але то я навіть не хочу рекламувати, то не є щось аж таке суперове. Секатори там є добрі. Всілякі такі високо піднімати. Добре, ми поза тим вчимо німецьку. Дякую вам всім. Прошу підписатися на канал. Вчіться, дивіться у минулі лекції, то е, якщо не хочете писати, повторюйте усно. Хочете писати, пишіть, як вам, як вам йде, щоб ви... Бо хто не знає мови, то і не має прогресу. Ну і постійно, як вам добре, як за вашими плечами хтось вам щось там на вас там говорить, так? Ну, так, про себе скажу п'ять чи шість секунд, що вам, щоб ви зрозуміли. Я пішов працювати на фірму на вікна і, ну, взагалі кажу, я не знаю ніякої мови. Взагалі нічого, ніц, абсолютно. А сам розумію всі акценти польські, які є, і сльонський, і, і перемишлянський, і любельський, і варшавський, і, і познанський, то де е, гера, но, но, нога, нога, пера, бульба, е, гера, пера, і, і, і там таких, ну, всі слова зараз не згадаю, вяра, то народ. О, я то все розумів прекрасно, хайзель, туалет по-сльонськи, пярун, те, те піруні, ну то ти, ходи сюди, там. Ну, і я то все прекрасно розумію, але я кажу, мови ніякої абсолютно не розумію. Думаю, а ну що люди будуть про мене говорити?
Я мушу, як я в тім колективі маю пропрацювати місяць часу, я за день мушу знати, хто вони всі, хто вони такі. От вони себе за чотири години виказали всіх, хто, що до чого. Потім я на другий день почав перфект по-польськи розмовляти і не зрозуміли, <laughs> хто влип. <laughs> Ну, то таке буває. Вчіться, користайтеся, мова то є ваша перевага. Дякую всім, кланяюся.